Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі продовжують ремонтувати найпростіші укриття в освітніх закладах, де з'явилося оновлене сховище. Цього разу розкажемо за мить. Як різке похолодання вплинуло на дерева, які вже радували цвітом місцевих, та чи будуть в цьому році абрикоси, розкажемо вже в випуску. Емоції, викарбовані на дереві. В Запоріжжі представили експозицію лінографічних картин Олесі Джураєвої. На відкритті виставки побували і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. шістдесятитрирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Ворог атакував еф пі ві-дроном людину, яка працювала на полі неподалік села Новояковлівка Комишуваської громади. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили чотирнадцять авіаційних ударів по Новояковлівці, Степногірську, Гуляйполю, Залізничному, Степовому, Щербаках, Малинівці. триста сімдесят шість Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Новояковлівку, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку наші оборонці відбили сім ворожих штурмів поблизу Степового, Лубкового та Малих Щербаків. Авіаударів зазнав населений пункт Новоандріївка. Тим часом полтавські гвардійці зупинили наступ на Запорізькому напрямку. Для прориву противник задіяв три танки, вісімнадцять Б М П і сорок один мотоцикл. Запеклий штурм тривав протягом дня. За підтвердженими даними, тільки полтавські гвардійці знищили дві Б М П та бронетранспортер. Ліквідовано шістьох окупантів, ще одинадцять поранено. Більшість броньованої техніки підбито разом із десантом, а мотоциклістів знищено. Ввечері чотирнадцятого квітня та сьогодні вранці агресор бив по Нікопольщині. Дронами камікадзе поцілив по Мирівській і Марганецькій громадах. Внаслідок атаки постраждала жінка, їй надали допомогу на місці. Понівечені приватний будинок та господарська споруда.
Великомихайлівську громаду Синельниківського району вчора надвечір ворог атакував кабом. Пошкоджені шість приватних будинків, минулося без загиблих і поранених.
Ворог завдав авіаудару по житловому сектору на Харківщині. Внаслідок влучання авіабомби по прифронтовому населеному пункту сталися часткові руйнації і пошкодження двоповерхових та приватних житлових будинків. Тим часом прикордонники зірвали спробу прориву ворога на територію Сумщини. Знищено штурмові групи противника, техніку та засоби зв'язку. А на Куп'янському напрямку наші воїни відбивають спроби просування противника. Пілоти ударних Б П Л А знищують антени і передавачі, засоби зв'язку, комунікації та транспорт, позбавляючи окупантів переваг в розвідці та управлінні військами. У Запоріжжі триває облаштування сучасних укриттів для навчання. Так, в сховищі гімназії номер сто чотири повністю оновили стелю, стіни, підлогу та всі комунікації, встановили систему вентиляції. Приміщення також укомплектували новими меблями й технікою для проведення офлайн-уроків. Який вигляд має оновлене укриття зараз, бачила Олександра Кольба.
Заміна внутрішніх сходів, обладнання санвузла, ремонт стелі, підлоги та оновлення дверей і комунікацій – все це зробили в укритті Запорізької гімназії номер сто чотири. В закладі навчаються діти з першого по дев'ятий клас. Сховище площею чотириста квадратних метрів розраховане на двісті тридцять дев'ять людей, які можуть безперервно перебувати там понад сорок вісім годин. Під час навчання у дві зміни тут зможуть розміститися майже п'ятсот школярів. Батьки також завітали до школи, щоб особисто побачити, як нині виглядає оновлене укриття.
Дуже сподобалось, дуже. І, ну, геть усе. І як вони прийшли, як їх зустріли, як вони були на уроці, як були у столовій. Ну, нема, просто немає навіть слов. Ми в захваті, чесно. Все. І туалет, і мультики, все для дітей.
Як вам кімната, в якій ви навчаєтесь? Подобається? А що ви сьогодні їли? Було харчування? І як?
В укритті є шість навчальних класів, невеличка їдальня, медичний кабінет та кімната психолога. На перервах діти можуть відпочити у бібліотеці або у вестибюлях.
Дітки сьогодні чудово пройшли цей день, так що я думаю, все буде добре. Переходимо на нову форму навчання. І в першу зміну прийшло сорок два учні перших четвертих класів і п'ятдесят дев'ять учнів п'ятих-дев'ятих класів.
Е, Ну, в середньому сто чоловік сьогодні було в нас на занятті.
До ремонту навчання у гімназії відбувалося дистанційно, тому і діти, і вчителі чекали оновлення з нетерпінням. Наразі понад двісті учнів, які залишаються в Запоріжжі, виявили бажання повернутися до очного навчання.
Ми спільно з нашими міжнародними партнерами, спільно з ЮНІСЕФ зробили цей проект можливим, дійсним. І сьогодні ви бачите, що щасливі діти відвідують свої навчання, відвідують заняття. Можна говорити, що близько двохсот діток тут зараз в укритті. Якщо говорити про дві зміни, то близько п'ятсот діток можуть відвідувати вказаний навчальний заклад.
Після ремонту це укриття працює як для навчання, так і може приймати жителів міста, які матимуть бажання перебувати тут під час повітряних тривог. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Вшанувати та увіковічнити пам'ять про воїнів. У сквері прикордонників жінки загиблих захисників та ветерани війни висадили платани. Учасники акції кажуть, кожне дерево – це не лише символ життя, а й особистий спогад про тих, кого вони втратили. Платани обрали не випадково, це дерева, що символізують стійкість і довговічність.
Для мене це пам'ять. В першу чергу пам'ять про мого чоловіка, який загинув на війні. Тому такі весняні толоки, коли висаджується дерево, для мене це е, символ життя, життя їх тут.
Ми запросили представників Ради жінок загиблих, Ради ветеранів, щоб висадити дерева, чим вшанувати пам'ять загиблих, своїх близьких. Кожен, коли висадив дерево, вже це частинку пам'яті вже залишив тут. І дай Бог, що ми казали, коли садили, щоб дерева виросли такі ж великими, такі ж е, сильними, як чоловіки, як сини, як всі інші.
В Запоріжжі тривають роботи з демонтажу незаконних рекламних конструкцій, які порушують естетику міських будівель та архітектурних пам'яток. Таким чином, з початку листопада минулого року було демонтовано триста п'ятнадцять вивісок. Цього разу їх прибрали на фасаді колишнього ресторану на проспекті Соборному. Ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення, а також включена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Згідно з вимогами коду міста та концепції «Європейський проспект», усі вивіски в Запоріжжі повинні бути виконані в формі окремих літер без суцільного фону, щоб зберігати видимість архітектурних деталей. Нагадаємо, що демонтовані конструкції зберігаються до моменту звернення власника. Якщо він бажає їх забрати, то зобов'язаний сплатити вартість робіт з демонтажу та зберігання.
Проводиться перевірка, запитуються в них дозвільні документи на розміщення цих вивісок, проводяться заміри Якщо ми встановлюємо порушення, то складається відповідний акт і припис. Цей припис направляється власнику рекламного засобу. Після отримання у нього є певний час для того, щоб самостійно демонтуватися. Якщо він не реагує, потім відбувається примусовий демонтаж. Цей дом ми відпрацьовуємо вже десь з місяць, мабуть, з того боку будинку вже були демонтовані вивіски. Зараз продовжується робота з цього боку.
Запорізькі поліцейські затримали в Одесі активного учасника злочинної групи з міжнародними зв'язками. В умовах воєнного стану п'ятеро фігурантів вчиняли розбої та грабували жителів Запоріжжя. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Одному зі зловмисників заочно, оскільки він переховувався від органів досудового розслідування. Розшуканого двадцятисемирічного запоріжця затримали в Одесі. На цей час зловмисник перебуває в ізоляторі. Невдовзі суд ухвалить рішення щодо обрання йому запобіжного заходу. В Запоріжжі водії припаркували свої транспортні засоби «Део Ланос» та «Шкода Румстер» за парканом приватного сектору і згодом виявили пошкодження, характерні для Д Т П. Неподалік патрульні виявили припаркований «Джилі», який також мав пошкодження. Кермувальник з ознаками алкогольного сп'яніння підтвердив, що причетний до автопригоди. Впродовж доби правопорушники спричинили збитки рибному господарству на понад вісімдесят тисяч гривень. Так, на узбережжі Дніпровського водосховища в Запоріжжі чоловік за допомогою сітки виловив дев'ять кілограмів риби. Аналогічний випадок зафіксовано поблизу селища Кушугум. Знаряддя правопорушень та незаконно добуті водні біоресурси вилучені до рішення суду. Примхи погоди, нещодавні низькі температури та сніг могли негативно позначитися на рослинах, зокрема на квітучих деревах. Люди хвилюються, що можуть залишитися, наприклад, без вишень, слив і абрикосів. Співробітники національного заповідника Хортиця заспокоюють, деякі квітучі плодові дерева залишилися неушкодженими.
Я особисто спостерігав, ну також мене це дуже хвилювало, е, теж трохи нервував, що абрикосиків і сливи, і груші, які цвітуть от прямо зараз, е, що цього всього не буде, але подивився вчора, вже була більш-менш так неморозна погода, зав'язь вся ціла. Тобто ні- немає такого значного ушкодження плодів, які вже зав'язалися, або квітів е, через мороз. Мороз був не такий сильний. Е, На щастя, нас оминула така негода, як була південніше, там Миколаївська область, де заморозки були до мінус п'яти, в нас було мінус один, і такого сильного впливу воно не завдало.
Долучитися до створення писанок класичними восковими техніками змогли члени родин полеглих героїв. Відпочивали та вчилися давнім українським традиціям писанкарства підопічні Центру ветеранського розвитку на майстер-класі в обласному художньому музеї. Які послання шифрували наші пращури на великодніх писанках в сюжеті Ірини Чернової.
Ви бачите, потихеньку Я занурюю яйце у фарбник, і воно там лежить, поки не пофарбується.
В обласному художньому музеї проводять різноманітні творчі заняття за інтересами щотижня. Цього разу у партнерстві з Центром ветеранського розвитку давнім традиціям писанкарства навчали родичів ветеранів та полеглих героїв. Майстер-клас мав виконати роль арт-терапії.
Такі заходи, до них долучаються з охотою, особливо жінки та діти родин ветеранів та загиблих, оскільки це, ну, гарна можливість розслабитися, присвятити час творчості, знайти для себе щось нове, познайомитись, поспілкуватися. Найбільш популярні все ж таки арт-терапевтичні заходи, там, де не потрібно так глибоко поринати, як, наприклад, в психології, там, де можна просто розслабитися і присвятити час собі.
Усі знають, що символіка писанок має цілком конкретне значення. Наші пращури створювали цілі послання однією лишень писанкою і обов'язково розписували повне запліднене яйце. А вже розмальовані писанки ніколи не їли, бо це був оберіг.
І ось такий оберіг е, існує цілий рік. Потім е, минулорічні писанки закопують на городі, щоб городина росла. Е, іноді підкидають вгору на полі, щоб пшениця росла високою. Е, і е, таким чином е, завершується цикл. З новими писанками проводять нові обряди. Е, коли приходять додому, то обов'язково писанку прокочують по спинці худоби. Писанку кладуть біля, біля образів, і там вона лежить.
Розписуючи великодні писанки, жінки та діти вкладали у свій орнамент певний сенс, кодували свої побажання та мрії, зашифровували сподівання. Якщо сонце – то коло, якщо земля – то квадрат або ромб, а вода, звісно ж, хвилі.
Тут зібрані всі елементи. Земля, вода, вода і два сонечка. А тепер давайте там розшифруємо, да? Е, значить, тут схожі оці два, ну це просто малюночок, да? А таке було в літопису якогось там десятого століття зображено. Так, дивіться, земля, оце вода, яка світовий океан. Оце вода, яка хмари, дощ, да? А оце сонце, яке ходить навкруги, да? Оце намальовано на картинці, а оце намальована схема, намальована на писанці. На писанці немає ні верху, ні низу. На писанці немає, а, ну, не робиться композиція, щоб воно отак от стояло чи лежало якось так. Воно має крутитися, тому що це сонечко.
Якщо ви не станете після такого майстер-класу писанкарем, то точно з користю проведете свій час і отримаєте оберіг, виготовлений власноруч, каже Інга Янкович. В будь-якому разі класичні воскові техніки розпису яєць не складні у виконанні і доступні кожному. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Її виставки підкорювали культурні осередки США чи не всіх країн Європи та Азії. З експозицією «Вікно надії» Олеся Джураєва, українська мисткиня таджикського походження, завітала до Запоріжжя. Особливість робіт авторки полягає в художній різьбі по дереву, а потім перетворення їх на лінографічні картини. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Серія «Вікно надії» була створена Олесею Джураєвою у тиші сільського дому, куди художниця евакуювалася в перші дні Великої війни. Просто на дереві кухонним ножем мисткиня передала свої відчуття спустошення, розпачу та болю.
Дерев'яні форми, які були створені Олесею на початку повномасштабного вторгнення, коли вона з родиною була вимушена тікати через обставини. Вона перебувала в селі і в неї не було з собою жодних матеріалів професійних. І вона знайшла дощечку, на якій кололись колись горіхи, і ножем викарбувала там те, що відчувала. І потім з цих дощечок були створені відбитки. І перед вами якраз знаходяться оригінали цих дощечок, відбитки з яких ви можете побачити на нашій експозиції. І потім цю серію Олеся адаптувала під різні інші серії, які теж тут представлені.
За відсутності друкарської фарби авторка скористалася чорноземом. До кожної роботи додатково подається ліногравюра. Такий задум та історія створення картини дають можливість сповна відчути емоції творця, діляться відвідувачі виставки.
Ось ця робота прям привернула мою увагу найбільше. Вона викликає одразу біль, відчуття зруйнованості, відчуття того, що е, знищують. Ці картини справді передають відчуття, які відчувала художниця, коли робила, створювала ці роботи. Відчувається її розпач, її біль, її велика втрата в її житті. Це справді відчувається, їй вдалося це передати.
Сама ж авторка пише, серія «Вікно надії» є своєрідним проєктом переходу від технічного до емоційного, від тиші до колективної трагедії. Як і будь-яке сучасне мистецтво, виставка Олесі Джураєвої є актуальною та відповідає вимогам суспільства, каже директор туристичного центру Олексій Каніщев.
Будь-який сучасний автор український, який створює е, свої твори і дає можливість в будь-якій точці України, в будь-якому місті е, долучатись до свого мистецтва, до сучасного мистецтва українського, це вже актуально, тому що культурне життя є в Україні. Ми розуміємо, що культура є, а коли є культура, є і життя, і є надія на те, і сподівання на те, що все буде добре.
Загалом в рамках виставки представлено більш ніж півсотні робіт мисткині. Це також ліногравюри з серії «Під тиском», «Почути себе крізь шум» та «Інша зима». Триватиме експозиція у туристичному інформаційному центрі протягом місяця. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Про традиції та обряди розповідали вихованці мистецьких шкіл Запоріжжя в рамках конкурсу виставки «Моя українська весна». Свої сюжети вони майстерно втілили в картинах, малюнках, аплікаціях та творах декоративно-ужиткового мистецтва. Конкурс з багаторічною історією від початку війни змінив назву. Чому, знає Ірина Чернова.
Цьогоріч учасники виставки «Вихованці мистецьких шкіл міста» надали для оцінки сімдесят сім творів. Виконані учнівські роботи у різноманітних техніках. Є гуаш, акварель, олія, кольорові олівці, маркери. А ось матеріал, яким виконана ця картина, ніщо інше, як звичайна розчинна кава.
Спочатку я малювала кавою, а потім чорнилами обводила. Мені дуже подобається малювати кавою, а ще більше подобається додати якісь окремі деталі, які не були заплановані спочатку. Потрібна сама кава, щоб зробити більш світліший відтінок, потрібно додати води, а щоб зробити темніший, треба більше заварювати її.
Окрім картин, бачимо серед робіт переможців також скульптури, витинанки, колажі, твори з пластиліну, глини, а також аплікації зі шкіри. Придивіться до цієї роботи, одразу навряд чи хтось зрозуміє, що це майстерна аплікація, а не живописне полотно. А ось ця картина створена з допомогою кольорових олівців.
Тут дівчинка у класичній українській хатинці робить писанки, тим самим не забуваючи наші традиції. На основу я взяла своє бажання того, щоб люди відновлювали українські традиції, оскільки зараз це справді забуте. Допоміг мені, напевно, поклик душі, тому що я відчула, що ця тема наразі актуальна і її треба розвивати.
Обрані для виставки роботи переможців то не тільки про технічну майстерність та художні таланти. Журі оцінювало й сенсову глибину робіт. Юні митці мали передати у своїх творах образи та атмосферу українських традицій і обрядів. У переддень Великодня, звісно, найбільше сюжетів було саме про це свято Світлого Воскресіння. До речі, сама виставка проводиться вже багато років, а назву «Моя українська весна» їй дали тільки з початком повномасштабної війни.
Чому саме така назва цього конкурсу виставки? Тому що ну, направлено на те, щоб діти, окрім того, щоб просто малювали весну, розквітають дерева, да, дівчат гарних, ще й занурилися в традиції і обряди саме українського народу. Щоб ви вивчали, перш ніж малювати, щоб вивчали, а потім вже зображували.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Комунальному підприємству «Муніципальна телевізійна мережа» або ж М Т М двадцять вісім років. Історія К П розпочалася в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Починалося все з антенного цеху, який працює і нині, і масштабувалося в місцевий телеканал. До речі, перший випуск новин М Т М з ведучою в студії на екранах глядачі побачили першого вересня дві тисячі дванадцятого року. До того часу новини виходили без ведучих. А перший прямий ефір телеканалу М Т М відбувся сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого, стартував новинами. Привітати працівників М Т М зі святом завітали чимало гостей, зокрема представники обласної, міської влади та рятувальники. Кращим працівникам вручили відзнаки. Так, медаллю за особистий внесок в розвиток міста Запоріжжя нагородили начальника підрозділу з технічних питань Ілью Ільїна.
Нещодавно прочитала таку фразу, що сучасне телебачення – це е, дієтична страва для розуму. Ось я вам щиро бажаю, щоб продукти телеканалу М Т М були не дієтичними, а корисними, смачними для мозку глядача, а іноді навіть, ну, вишуканим якимось десертом.
До речі, телеканал М Т М віднедавна зареєстрований і як мовник без використання радіочастотних мереж.
Тепер на О Т Т-платформах, на будь-яких і все, що стосується онлайн-мовлення, ми маємо реєстрацію, хоч і працювали до цього, але згідно нового закону про медіа, ми тепер маємо і ліцензію на десять років, говоримо про ефірне частотне мовлення, і тепер маємо ще й реєстрацію як мовник в О Т Т-платформах.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.